По роботі іменно райавтодора. Райавтодор в даний момент працює на дорозі Василівка-Радянське, доходимо до Радянського, там приблизно 3 кілометри залишилося. Після, це сьогодні нова эта корректировка прийшла, після закінчення роботи по дорозі Василівка-Радянське переходимо на Дашківку, там 200 тисяч, 100 тисяч дає служба, 100 тисяч сільська рада. Робимо на цю суму, це приблизно 98% ямкового ремонту. І переходимо на дорогу Сухинівка Нехвороща.
Добрий день.
В цей же час з Санжарівської сторони йде бригада, теж на цій неділі переходимо на Нехворощанську дорогу, і служба автомобільних доріг ще одного підрядника туди направляє, буде, коротше, три бригади, ну, дві організації, три бригади працювати на Нехворощанській дорозі.
Є шум.
Це дорога, яка зараз в даний момент саме такому складному становищі.
Ну що, вертаємося до...
Тихо трошки його.
Да, давайте я тоді в курсі трошки введу вас в курс событий.
Давайте.
Ми вам підготовили спеціальні такі карти, щоб ви кожен дивились і орієнтувалися. Значить, скажу на сьогоднішній день, що по прошлогодньому году для орієнтації було виконано ямковий ремонт на суму 3 мільйона 230 тисяч. Це Хряпа виконував по всьому району. На сьогоднішній день у нас, скажімо так, зроблено на 4 мільйона 952 тисячі, в тому числі сільські ради там 1 774 тисячі, господарство АПК 900 тисяч. Ну, не вважає того, що Жук Сергій Миколаївич на 4 мільйона 952 тисячі.
Скільки в цьому році вже?
Це вже виконано. Сільські ради там 1 774, АПК на сьогоднішній день вже вложили 900 тисяч. Це Добробут, Нестеренко. Не враховуючи, що Жук Сергій Миколаївич вложив там 300 тонн фрезерованого асфальту, ви знаєте, на Білики проложив, Кобеляки Просяниківка, там на Радянське трошки це.
Церера, Білоруся теж дорогу.
Церера Білорусія, це входить в цю всю суму. Я просто не називаю їх конкретно, можу назвати, що Оріль там 30 тисяч, Церера, да, Церера Білорусія.
Там нарисовано на картах усіх тут що зробили.
Це щось всі та не всі трохи.
Ну, значить, ми,
Ну, добавимо. Я просто ж не знала я, що нарисовано по факту.
крім цього, ми будемо надіятися, що в нас же ж ці обласні кошти прийдуть на обласну програму, там співфінансування на 4 мільйона 250. І судя по тому, що вам казав Роман Іванович, там ще нам Добробут обіцяв 200 тисяч на Кіровський сюди поворот, 200 тисяч на Білики, і Аршиця збирається допомогти там, і решта АПК десь теж орієнтовано десь на, я так прикидав, десь близько мільйона, якщо дасть Бог, все вийде.
Та я знаю, чи
Значить, по цій дорогі, як вам вже показали, красний цвіт – це дороги, які зробила служба автомобільних доріг. Тут показано пунктиром ця дорога, яка йде на Нехворощу. Будемо надіятися, со слов Хряпи, він її ще зробить. Зеленим кольором виділені дороги, які по обласній програмі на умовах співфінансування. На сьогоднішній день організація, яка займається ремонтом дороги Бродщина, Павлівка, Іванівка, вона дійшла до Іванівки і в зв'язку з нестачею коштів почала по Чорбівській сільській раді, ви бачите, там зелений участок в сторону Чорбівки. Після того, як вона закінчить цей участок, будемо надіятися, що вона не покине наш район і буде продовжувати роботу на других цих. Значить, у нас ще
Так, а між Чорбів і Іванівкою хто ж буде до асфальту?
для чого ми зробили і районну програму, ми включили додаткові кошти на цей кусок, тому що ми розуміємо, що коштів не вистачає, як казав.
Так підождіть, а як зразу ми планували, що у нас хватало? Розказували до кущів, до болота хватає грошей. В сільській раді в Чорбівській 300 тисяч
Ну,
Віктор Олексійович,
значить,
лежить, вони, блядь, не знають, куди гроші діти.
Віктор Олексійович, щоб ви розуміли, ми по законодавству, як вже й казав Хряпа, виходить така ситуація, що на одну дорогу сільська рада може витратити не більше 200 тисяч без тендера.
Віктор Олексійович,
Ми надіялися.
Значить, Віктор Олексійович, я вам поясню. По інформації поліції і по дефектному акту, тому що служба давала, там вийшло 2100 квадратів ям. Від Бродщини і до Іванівки уже 2,5 тисячі заліпили квадратів. Ви зрозуміли?
Ні, я розумію, ну так рахували, рахували, а тепер, оказується, мазали, мазали і наліпили.
Що уже на ту дорогу Нестеренко витратив 350 тисяч.
Вже ж довести його до ума треба.
Іванівська сільська рада, я вважаю, і Чорбівську сільську раду по 200 тисяч. Це 750.
Чорбівська дає 200 тисяч? Вони 25 тисяч тільки дають.
З всього ті, що вони можуть використати.
Це чому дали?
І ще напряму добробут ще 140 тисяч. Оце посчитайте. Уже майже 900 тисяч.
По дефектному акту получалась ця дорога на 800 тисяч, а на сьогоднішній день там вже почти до мільйона і все одно остаються куски, які ми не можемо ще доремонтувати. Тому ми ті кусочки включаємо в районну програму, щоб зробити ту проїзну дорогу більш-менш нормально. Що касається по дорогі Кобеляки-Присиниківка, то тут жук уложили фрезерований асфальт, плюс Кіровський поворот, ви знаєте, яка там проблема з ним, там на капітальний ремонт виділяємо 1200 гривень, плюс 240 співфінансування із Кіровської сільської, ой,
1 200 000.
Мільйон.
1 200 000, да. І плюс 240 із Лебединської, скажімо так, сільської ради. Із цих 240 тисяч дає 170 Добробут, тому що сільраді не дає, дає Пилипенко там з сільської ради цей, а решту І крім того, ми розуміємо, що на цей кусочок по дефектному акту теж, цей кусочок 2 кілометри по дефектному акту на 3 мільйони. А у нас получается, грубо говоря, 1 440 000. Поэтому ми просимо, включили кусок оцей в районну програму на 800 тисяч, щоб більш-менш хоч зробити там, може, цей, теж на капітальний ремонт, щоб добити оту проїзну дорогу. Тому що зі сторони Комендантівки, Комендантівка, Дабинівка, там Білорусія, Коваленківка, там підключився Добробут, зробив і на Морози, і спасибо хлопцям Антонову і Фещенка. Получається, що там всі дороги більш-менш проїзні, а цей кусок у нас остається непроїзним. Крім того, дорога із Мотрина на Григоро-Бригадирівку, Солошина. Там у нас фермерське господарство «Шанс», Ліс, Кристал і плюс співфінансування із обласної програми.
Ну там мертві бджоли не годують.
Там, ви знаєте, дорога теж там яка. От, зі сторони Світлогорська до Присяниківки ця дорога у нас теж, скажімо так, дуже страшна.
Там нічого не годується.
Там підключається Заброда Тараненка зі сторони Світлогорська і зі сторони Колісників фермерського господарства «Віват», Білоусько і плюс співфінансування із обласної програми. Що касається дороги з Кобеляк на Білики. Із Кобеляк до Кунівки підключається Аршиця, виділяється гроші, спасибо Тамілі Вячеславовні, що вона там перебесідувала з керівником всім. Довго він не соглашався, ну грозиться, що дасть кошти і відремонтує цю дорогу. Будемо надіятися, що він її протягне трохи далі, ніж за Кунівку. По Біликах у нас проблема. І Олег Миколаївич знає в курсі діла, Латиш не хоче приймати тих 200 тисяч, що даємо йому на ремонт дороги. Не хоче участвувати в ремонті.
Це з обласного бюджету.
З обласного бюджету.
Вони не хочуть приймати свої.
Із Біликів далі до траси там допомагає Жук і
Нормально?
Оце кого вибрали, хай їдять і дивляться, бляха.
Жуківська сільська рада.
Так що ж їдять, вони всі їздять.
Як він каже, мені осталось 2 дня до пенсії, срать я. Ой, господи, вибач. Наплівать мені те, що ви там рішаєте. Мені аби тільки.
Так що ви, що?
Миколаївич, я не зрозумів. Аршиця до Кунівки, а з Кунівки.
Аршиця з Коби.
Законів, кажеш, законів.
Ну, будемо надіятися, що вона от з Кунівки, тому що цю дорогу тут же Жук підремонтував трошки відфрезерований.
Ну, за Кунівку ще вийде 5 кілометрів.
Ми думаємо, що ті кошти, що вони будуть виділяти, хватить трохи далі, щоб протягнути туди за Кунівки. Будемо надіятися, що до Галів.
В сторону горят.
Да. Поэтому розробляє районну програму, ми учитували оцю ямковість доріг, потім інтенсивність руху і плюс підвозку дітей до шкіл.
Ну, якраз дороги.
В зв'язку з цим ми в 16 рік вкинули дорогу це Озера Просяниківка, тому що там коштів явно не хватить. На Кобеляки Просяниківка просимо оцих 800 тисяч на капітальний ремонт доспівфінансувати на цей кусок від Кірова до гори. Про що Роди Морози, там теж проїзна дорога. І на цю дорогу, що явно у нас не хватить коштів з Бродщини на Павлівку Іванівка, теж 200 тисяч, щоб вже зробити ту дорогу більш-менш проїзною.
Ну, а на 17-й год ми вже запланували і білі, і червоні квіти, тому що у нас такий кусок остався, жук фрезерованим асфальтом зробив за Чорбівський поворот протягнув далі, а далі осталось у нас кустові кущі, і далі на Чапаєва осталась дорога не відкрита, ну, не відремонтована.
Прогрес, прогрес, прогрес.
Да, прогрес, ви знаєте, теж там
Але ж і ця дорога далеко там, вона ж вибивається, в общем, вона ж не годяща теж. То що так, знаєте, то на 2-3 місяці.
ну, вибивається. Ми, я ж кажу, ми первоначально планували зразу поробити кусочки, ті, я їх називаю апендикси, допустим, від основної траси, то ж саме Чкалова, чи, допустим, де до сел, там, кажуть, теж живуть люди, ну, ми бачимо, що коштів не хватить, ну, якщо, може, перевиконання буде таке, і ви вирішите це питання, тоді вопрос. Оце, в принципі, вкратце, що я хотів сказати.
Це ми розбили, верні, пропозиція розбита на 2 роки. Бачите, 16-17.
Да. Всього 2 мільйони 692 700.
Да. Дивіться пропозиція.
Те саме.
Якщо нам бюджетна комісія дає гроші під цю програму, а я вважаю, що ми не тут будемо вирішувати про бюджет, наприклад, а є бюджетна у нас комісія, і скільки виділять коштів бюджетна комісія на цю програму, ми будемо прохати, хай закриють і все. Але колеги наші хай на бюджетній комісії, скільки вони вважають за потрібне, виділять під таку програму, будь ласка, і воно й буде робитися.